Вітаю! Ваші дані оновлено, і ви у розшуку. Від початку роботи мобільного додатку «Резерв+ плюс» інформацію про себе оновили вже понад двісті шістдесят тисяч українців. І багато хто отримав статус у розшуку. Як діяти, якщо тебе шукає Т Ц К, але жодних офіційних повісток не було? З вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року і протягом наступних шістдесяти днів кожен українець віком від вісімнадцяти до шістдесяти років повинен оновити свої військово-облікові дані. Дехто це вирішив зробити вже в перший день через додаток «Резерв+», який запровадило Міноборони. І деяким першопрохідцям повідомили: дані оновлено, але ви перебуваєте у розшуку. При цьому в офіційній базі розшуку Ем Ве Ес людини немає, але у Т Ц К своя закрита база розшуку, каже адвокат Руслан Килівник.
Це такий, скажімо так, розшук, який забезпечений постановою Кабміна від шістнадцятого травня номер п'ятсот шістдесят і здійснюється виключно підрозділами Т Ц К у взаємодії з підрозділами Національної поліції України. В даній постанові зазначена певна термінологія, що, е, підрозділи Т Ц К мають право взаємодіяти з органами Національної поліції та доставляти громадян. Це ні в якому чину не є розшук, розшук згідно кримінально-процесуального закону, як це здійснюють там правоохоронні органи у випадку там відкриття щодо певних категорій осіб, які вчиняють злочини, розшуку. Це розшук, він вважається такий, що виключно з метою доставки громадян до тен-, до центру комплектування. Ю-, наявність, е, наявність цього розшуку перевірити взагалі особа не може, тому що таких даних, як, е, с-, статус цього розшуку, чи особа переб-, перебуває в розшуку, чи не перебуває в розшуку, тобто, е, ніяка база, ніякий додаток «Оберіг», е, таку інформацію не надасть.
То чому особу розшукує Т Ц К? Якщо людина отримала повістку і не з'явилась до військкомату, центри комплектування мають повне право оголосити її у розшук. Так само шукатимуть і тих, хто не оновить дані у визначені шістдесят днів. Але що робити тим, хто жодних повісток не отримував, оновив дані і опинився у розшуку?
Громадяни можуть, е, надсилати відповідні заяви до територіальних центрів комплектування із, із вимогою надання пояснень, е, з яких правових підстав, е, особа перебуває в розшуку, якщо її там дані є оновленими і внесені відповідні відомості до додатку «Оберіг плюс».
Також особи можуть звертатися до адвокатів, адвокати подають відповідні адвокатські запити, також з метою надання пояснень, з яких правових підстав особа перебуває в розшуку.
Т Ц К можуть розглядати запит громадян до тридцяти діб. На звернення адвоката мають відповісти протягом п'яти. Якщо реальних підстав для розшуку немає, то Т Ц К мають виправити помилку. Але при цьому можуть повідомити громадянина, що у військкомату недостатньо даних про нього. І щоб їх повідомити, людині також не обов'язково з'являтись до Т Ц К особисто.
Якщо даних недостатньо, потрібно звертатися в телефонному режимі до територіального центру комплектування або писати, або надіслати відповідне звернення з проханням повідомити конкретні підстави, яких даних не вистачає, щоб їх додати, надати і до кінця оновити вже свої дані у відповідності до вимог закону.
Статус у розшуку також міг бути банальною помилкою, припустили в Міноборони. Там повідомили, що дані в систему «Оберіг» вносились з паперових карток, де все було написано від руки, і, відповідно, людський фактор також тут присутній. Але ці технічні моменти в Міністерстві оборони пообіцяли вирішити. Тож чекаємо, далі буде.